Батьків, зорганізувати колектив, самі шефські організації, щоб виплекати один з найкращих дитячих закладів. Батьки, дбаючи за саме дорогоцінне за своїх дітей, приводять в садочок дитинку, щоб вона була доглянута, щоб вона отримувала освіту, щоб ця дитинка була в спокійних, гарних руках. До цього часу наш садочок так і вважався одним з найкращих, престижних. І щоб попасти в цей садочок, потрібно було дочекатися черги. І всі жили як одна сім'я, радуючись за те, 20 літ садочок набирав якби обертів, тобто надавалися послуги, додаткові послуги, платні послуги зініціювали, до речі, батьки, і ці послуги надавалися на протязі багатьох років. Що являє собою додаткові послуги? Це вивчення англійської мови, це хореографія, це малювання. Я точно не перерахую, як воно називається, скажімо, згідно нормативів ці послуги, але вони дуже подобались батькам і, власне кажучи, це було причиною того, що люди з охотою вели діток до цього закладу. Враз сталося так, що керівництво погане, садочок не надає так, як потрібно, послуги. Враз сталося так, що не стали надаватися ці додаткові послуги і з якоїсь причини. Причина назву. Одна із матерів зініціювала, як би сказати, з незрозумілих причин, тому що ці причини не лежать в тому, що 50 гривень додавалися до послуг платних. Для дитини 50 гривень, здається, не жалко. Але було поставлено так питання, що 50 гривень стали камнем преткновення для людей. Це зініційовано було з якоюсь метою. Я її не можу означити, про неї тільки можна домислювати, здогадуватися. Я би не хотів звертатися до цього питання. Я би хотів перевести питання в конструктивне русло. Якщо ми хочемо поліпшити надання послуг діткам, вирішити якесь питання, нам треба конструктивно займатися цим питанням, вносити пропозиції, збирати батьків, збирати колектив, обговорювати, проголосовувати, як ми хочемо вести питання додаткових послуг в садочку, але було зроблено навпаки. В засоби масової інформації вкинулася одна інформація, друга, звинувачується керівництво. До речі, директор садочка дуже така, ну, радісно з нею спілкуватися. Я коли вів своїх діточок, двоє діточок у мене в цьому садочку, коли вів до цього садочка привітне ставлення, як одна сім'я, правда. Все, що робиться, видно, що це для діток з душею робиться.
Директор садочка, вона дуже привітна жінка, відкрита. І коли сталася така травля на неї в засобах масової інформації, до прокуратури яке звернення, від імені, до речі, батьків звернення, ніхто не надавав право цій особі звертатися від імені батьків. Батьківський комітет, який я представляю, батьки, і, до речі, батьки, випустивши цих дітей, у нас, Володимир Іванович, у нас є звернення від батьків 70 осіб, які вже випустились. У нас 100 з чимось є підписів батьків, які зараз, що ніхто не надавав право цій особі звертатися в засоби масової інформації від імені батьків і до будь-яких інстанцій. Насправді це одна особа була. Важко говорити про це, тому що сьогодні керівник садочку, вона у важкому стані, в неї хворе серце справді, і ми бачимо і переживаємо за це. На колективі відобразилася ця атмосфера. Колектив знервований. Я особисто зараз своїх дітей не вожу до садочка, тому що в ту атмосферу просто важко окунатися. Привів там, не надаються послуги вже 2 місяці. У нас прохання до депутатів. Всі ви або батьки, або вже хтось і є далі, там дідусь, бабуся, я не знаю, але дай Бог, щоб у нас дітки розвивалися, гарно виховувалися і мали додаткову освіту. Кожен дбає за це. У нас прохання конкретне. Ми хочемо перевести це в конструктивне русло, щоб батьки на зборах вирішили і запропонували в управління освіти підтримати те, що було в нас напрацьовано. Гроші невеликі, 200 гривень ми платили. Якщо для якоїсь сім'ї це великі гроші, я розумію, то є можливість не платити їх. Є можливість отримувати базову освіту. Ми розуміємо всі проблеми, які в нас в державі. Ми розуміємо, що держава не може надавати таких додаткових послуг. Ми з розумінням ставимося до всього, що відбувається. Але робити театр абсурду, якщо комусь щось не подобається, тобто ложку дьогтю в бочку меду, це теж неправильно. Тримати в напрузі багато, це десятки, це сотні батьків, сімей. Я вас дуже прошу, проблему цю потрібно піднімати, як покращувати все. Ми закликаємо всіх, і в тому числі тих осіб, які ініціюють це питання. Збираємо батьківські збори, робимо протоколи, вивіряємо всі питання, звертаємося до управління освіти, погоджуємо це. І ми хотіли би, щоб нам не закрили можливість сьогодні такими діями отримувати додаткові платні послуги в садочку. Тому що нам це питання не вирішить, якщо ми закриємо. Це не вирішення питання.
Зрозумів.
Ну, поки що в мене все, я звернення роздав, як міг розказати, я розказав, тому що це хвилююче питання, воно зачіпає саме болюче.
Зрозумів. Я додам те, що ви не розказали. Я вам розкажу. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ми би хотіли, щоб управління освіти підтримало і, скажімо, в цій ситуації зрозуміло і стали на захист Ширко і не задовольнили її заяву про звільнення. Так як ми батьки і вже на наші плечі лягла це забезпечення матеріально-технічної бази, якби що виходить із документів, це прозоро, це видно, що ми його тягнемо, цей садочок, то враховуйте, будь ласка, нашу думку. Ми повністю задоволені роботою Тетяни Ширко, і я представляю 68 родин випускників, які зібралися за 3 дні. Я думаю, що ніхто не може ніхто не може заручитися із вас такою підтримкою, щоб за 3 дні батьки, які вже не бачили вас 5-10 років, прийшли і вас підтримали.
Через соціальні мережі, до речі.
Тому ви повинні зрозуміти, що в цій ситуації є якісь скандали, спекуляції, якою користаються, ну якби це із-за того, що склалися такі умови, якби фінансування дошкільних закладів, її використовують там 1 вересня, останній дзвоник. Але давайте не будемо підтримувати цю спекуляцію. І вже прислуховуватися до думки батьків, якби і, ну, якась взаємоповага. Скажімо, наша вимога це батьків, які є випускниками, батьків, які на сьогоднішній є вихованці їхні діти цього дитячого садочку. По-перше, врахувати нашу позицію стосовно яким чином ми повинні отримувати і хочемо отримувати ці понад базовою це дошкільної освіти ці послуги. До речі, це передбачено чинним законодавством, що ми можемо вибирати. І по-друге, ну якби яким прислухайтесь до нас, ми хочемо, щоб Ширко була нашим керівником. Ну, не ж керівником, якби нашим особисто закладу, да. Тому що завдяки роботі цієї людини 20 років вона на цій посаді, 20 років вона зробила із руїн, це дуже привабливий садочок, так, це автономне опалення, повністю всі там системи енергозбереження. Найперший садок, да, якби це і атмосфера, і це є і сімейна атмосфера, і комфорт, і затишок, і високий рівень освіти. Тому що є це всі випускники цього закладу, вони просто блискучі. От є один тато, який є, це його дитина є однокласником моєї дитини, правда? Це, да, і він може підтвердити, що це мій син, який є випускником цього садочку, що він є блискучо, це був підготовлений і надалі продовжує свою освіту. Якби це мотивація, ми повинні підтримувати це і мотивувати з дитинства дітей.
Ми зрозуміли, я вибачаюся.
Ми щиро дякуємо вам за
Я вам дуже дякую. Не відходьте одну хвилинку, я прокоментую трошки інше, те, що ви сказали виступаючи. Я просто розкажу, я навіть не хочу робити висновків. Ну, про кого йде мова, всі розумієте. Тут, можливо, для не депутатів не зрозуміло, зрозуміло. Одна людина практично знищила заклад. Морально вбила заклад. Причому ця людина пробувала на свою сторону притягнути інших. Збирала там по кафе, якось зацікавлювала. Не пішли батьки.
Значить, як відбувалась хронологія? Я узнав це також не зразу. Перше, почались скандали в садочку. Тут же в одному з міських інтернет-видань видає, яке пов'язане, ну ви розумієте, хто кришує цю, якби хто прикриває цю людину. Тут же в інтернет-виданні, яке пов'язане з цією людиною, з'являється стаття. Що Ширко збирає хабарі через Харковця, минуючи Кульчинську, носить Хомку. Ну, чорт би її побрав, ви розумієте? Це для мене, батьки ж бачать тільки одну сторону, я ж бачу інтригу в комплексі, шановні. Воно ще висить на сайті. Одну хвилинку, дайте доказати. Тут же появляється інтернет. Я, власне кажучи, мені Олесь приніс, я читаю, думаю, що це за... Я туди почав розбиратися, я не знав, якщо конфлікт в садочку. Шановні, я представник цього інтернет-видання тут є, я скажу, найдіть будь-якого завідувача дитячого садка, найдіть в Рівному, чи хтось носить хабарі мені, чи хто... Я колись казав цьому, що віддам хату, якщо знайде, хто мені будував хату з комунальщиків. До цього часу за хату не приходять. От сидять там два жевжика, вони ж казали, що мають людину, яка будувала мені хату. Дарую хату, ти вже рік мовчу, дарую хату. Так само це, найдіть мені завідувача, хто носить. Далі, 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 далі. Значить, всі ці плани, це унікальний випадок. Всі ці плани, я не розумію, що планувалось робити далі. Я прекрасно розумію, що це була широкомасштабна політична акція. І тут мова йшла і про приватні садочки, і так далі, і так далі. Вдруг случилось несподівано, шановні, всі батьки до одного встали на диби. Це унікальний випадок в місті Рівне. Всі батьки до одного. І та людина в свою компанію затягнула ще тільки свою подружку чи подругу, я не знаю там. Все, і ніхто не хотів стати на захист. До чого дійшло? Приходять до мене батьки, в неділю чи коли виходить до мене на інтернет, от пані Клименко, і каже, що хочу прийти до вас. Я їй пишу, що в 2 часа чи скільки там, приходять до мене. І всі батьки кажуть, що вони проти, що вони не мають претензій. Тут же в другий інтернет, тут же в бігучій строці другої газети представник сидить тут, пишеться, батьки, протилежна абсолютна інформація. Батьки у мене виходять, сидять в кабінеті, йдуть коментарі, от сидять живі батьки, коментують так, як треба, коментарі виділяються. От газета ОГО, всі коментарі, які роблять батьки, всі видаляються з коментарів. Ви розумієте?
Володимир Леонідович, вчора ми давали якби інтерв'ю.
Ну от вони приходять до мене і пишуть, які коментарі були.
Інтерв'ю ОГО дало об'єктивну інформацію, вже вчора поправилися, ситуація поправилася.
Так. Не вас добре, але я до чого веду. Подивіться, ви не протиснете, сьогодні з'являється ще в одній газеті, вся інформація спотворена. Вся інформація появляється на стороні тої жінки, яка будоражить весь колектив. Але ще ж треба розуміти психотип людей. Ширко, я добре знаю Ширко, тому що сам вибрав цей садок років 8 тому назад, коли ви розподіляли садки, кому кого брати в Шевського, я сам вибрав цей садок. Скажу відверто, вибрав з меркантильних інтересів, він маленький, мені як директору водоканалу менше грошей треба було тратити. Ну я так полюбив цей садок, от вони знають, я приходив до них в гості, я там купляв телевізори за рахунок водоканалу, якісь касети дітям. Я такого патріотичного виховання, я колись і сказав на зборах, що Ширко зробила в патріотичному вихованні більше, ніж всі партії міста Рівного за всю період незалежності України. Ви не представляєте, яке там виховання в тому дитячому садку. Але вона чоловік тонкий, як кожна людина творча. Її цим скандалом знищили. Вона лежить, не відповідає на дзвінки, вона в неї схватило серце, а та людина, яка затіяла скандал, Добавила собі життя 10 років, вона купається в цьому конфлікті, вона отримує задоволення від того всього. І вона хоче це продовжити, розумієте? Тому я хочу створити зараз комісію, і я прошу дати не тільки економічні. Я допускаю, ви знаєте, об'єктивно кажу, я сам був керівником. Стерильно керувати неможливо, якісь порушення можуть бути. Не може бути керівник, щоб нічого не порушив, але там немає корисливих мотивів, це 100%. Не вірю в це. Тому прошу дати не тільки таку оцінку з точки зору порушень, а моральну оцінку всій цій ситуації. Це унікальний випадок в місті Рівному. Такого ще не було. Всі батьки 100% стали на захист керівника. Я думаю, що такого ж треба заслужити. І кожен з нас таке заслужить, щоб так підлеглі стали і батьки стали на захист цієї людини. Тому прошу комісію, незалежно від мене. От вийшов курсик, будь ласка, візьміть, Світлана Кирилівна, ви, Лащук,